Сьогодні у нас вже 40-й урок і тема Past Simple, друга частина, саме продовження. Якщо не дивились першу частинку, поверніться трошки назад, бо сьогодні ми продовжимо вчити минулий час, а саме to be та can. І так, в цьому уроці ми зосередимось на використанні to be та can у минулому простому часі. Давайте пригадаємо, що таке to be. To be значить бути. Так? Ми знаємо в теперішньому часі, що це I am, you are, we are, they are, he is, she is, it is. Так, я є, ви є і так далі. Can у нас перекладається могти, вміти щось робити. Ми їх переформуємо на минулі конструкції. Тобто я не можу, а я могла чи міг. Так? Не я є, а я була чи був. Давайте подивимось зараз приклади, як ми будемо їх утворювати. І почнемо саме з to be – бути. Нам треба сказати, наприклад, він був вчора в кінотеатрі, тому ми візьмемо, як бачимо, частку was. Чому? Тому що коли I, he, she, it, нам треба казати was. Я був, I was, чи я була, він був, he was, вона була, she was, це було it was. Отже, він був в кінотеатрі, як у нас вийде? He was in the cinema yesterday. Далі, якщо у нас we, you, they, нам треба сказати ми були. Ми тоді скажемо we were, ви були, або ти був you were, вони були, they were. Вони були вдома вчора. Тоді ми, як скажемо, they were at home yesterday. Так? Наче поки все зрозуміло. Давайте далі. Тепер, якщо ми хочемо сказати заперечення, так? Якщо зараз ми читали ствердження I was at the park, they were at the cinema, they were at home, то як ми скажемо, не було, мене не було вчора вдома, їх не було в кінотеатрі, ми просто після was або were ставимо not, і у нас вийде wasn't або weren't, якщо скорочено. Наприклад, he was not at home або he wasn't at home, він не був вдома. Якщо ми хочемо запитати, чи були ви в школі, чи була вона на роботі, ми were was ставимо на перше місце. Знову у нас порядок завжди в питаннях міняється. Were you at school? Були ви в школі, так? То were, бачимо, пішло на перше місце. Тепер розглянемо, як у нас can формується в минулому. Теж правило не важке. Can міняється на could, і у нас тут тільки одна форма. Чи ми скажемо я міг, могла плавати, I could swim, чи ми скажемо він міг плавати, he could swim, вони могли плавати, they could swim. Сюди у нас буде тільки could в усіх займенниках.
Якщо ми хочемо сказати, що не могли, чи хтось не міг чогось робити, ми після could ставимо not. І у нас вийде I could not swim, я не міг плавати, або I couldn't swim скорочено. Вони не могли плавати, they could not swim або they couldn't swim скорочено. Тобто у нас could not в усіх особах не міняється, залишається тим самим. Хочемо запитати, ви могли плавати, коли вам було 6 років? Could пішло знову ж таки наперед, як і за правилами всіх питань в англійській мові. Could you swim when you were 6, наприклад, так? Або поміняємо, вона могла плавати. Could she swim when she was 6? Переходимо далі. Далі у нас приклади, давайте їх почитаємо. She was at the concert last night. Вона була на концерті вчора ввечері. They weren't at school yesterday. Вони не були у школі вчора. Бачимо, що were та not з'єдналось і отрималась форма weren't. Could you ride a bike when you were a child? Чи міг ти їздити на велосипеді, коли був дитиною? Так, бачимо, що could в питанні пішло наперед. We couldn't go to the museum last weekend. Ми не могли піти в музей на минулих вихідних. Наступна частинка у нас знову ж таки, давайте пригадаємо, які фрази нам підказують, що це саме минулий час. Це слова з last, минулої, так? Неважливо чого, чи ночі, чи тижня, місяця, last night, last month, last year, це past simple. Вчора, yesterday, ago, так? 2 weeks ago, 2 months ago, 2 years ago. Якщо є ago, значить це теж past simple. Такі фрази, як when I was young, коли я був молодий, коли мені було 5 років, when I was 5 і так далі. Так, це саме для часу past simple. Знову ж таки, у вас в кінці питання, на яке спробуйте відповісти. Could you walk when you were 6? Could you read when you were 6? Could you ride a bike? Пробуйте відповідати повними реченнями, щоб скоріше закріпити ці конструкції. Не забувайте про ваші відгуки. На сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Виконуйте всі завдання, так? Перечитуйте всі додаткові ресурси. І я з вами на сьогодні прощаюсь. До зустрічі, до наступного уроку.